Загалом перший тиждень червня принесе українцям справжні погодні контрасти – спеку, різкі зміни вітру, короткочасні дощі та загрозу стихійних явищ. Метеорологи радять уважно стежити за оновленнями прогнозу та бути обережними в періоди гроз. Четвер, п'яте червня. Переважно сухо лише в другій половині дня, на заході й півночі, можливі дощі з грозами. Температура вдень плюс двадцять п'ять до плюс тридцяти градусів Цельсія, на півдні та Прикарпатті до плюс тридцяти трьох градусів Цельсія. П'ятниця, шосте червня. Грозові зливи повернуться в західні, центральні і північно-східні області. Місцями можливий град і шквали до двадцяти чотирьох метрів на секунду. На півдні сухо і спекотно, плюс тридцять, плюс тридцять три градуси Цельсія. Субота, сьоме червня. Грозові дощі охоплять більшість областей. На півдні збережеться спека до плюс тридцяти чотирьох градусів Цельсія. Неділя, восьме червня. Найбільш складна погода очікується на заході, півночі та в центрі. Грози, дощі, місцями град і шквали. В інших регіонах сонячно, вдень плюс двадцять дев'ять до плюс тридцять чотири градуси Цельсія, на заході і півночі плюс сімнадцять до плюс двадцять шість градусів Цельсія.